Доброго дня всім з Миколаївщини. Так, знімаю ролик сьогодні друге травня. Вчора, першого травня, ізолював маток. Ось там, де магазинчики стоять. Оці дві сімейки, що зараз посеред екрана, дуже слабенькі, я їх не ізолював, не знаю, що там з них буде толк якийсь. Ледь жевріють. Надо маток міняти, а матки будуть аж всередині наприкінці червня. Отакі діла. Так що подивимось, що будемо робити далі. Ну, в магазинчиках трошки наприск, вощинку не тягнуть, бо зараз майже нічого нема. А чому ізолював? Ну як, я вже казав, що орієнтовно десь першого травня ізолюю. Подивився, е, всі сімейки там, е, одна, щось їй там дурня якась в голову полізла. Вже почала миски тягнути. Туди яйцо, дивлюсь, там вже позаносили. Отакі діла. Думаю, все, пора ізолювати. <clears throat> Пішов, подивився на акацію. Там китички такі більш-менш вже повикидувала. Так що днів через десять, можливо, там десь орієнтовно, дивлячись по погоді, звісно, буде акація, але яка вона буде, у нас погод ніяких не буде. Акації десь треба дорослі дерева і градусів, о, у нас вітер такий. Ну, я мікрофон прикрию, там не знаю, як буде чути, я перепрошую зарані. Такі діла. Так що отакі пироги. Так що матки ізольовані більшість. Отакі двадцятого травня я тримаю двадцять днів. Потім на двадцять п'ятий день я е, бризкаю щавелькою. І якраз виходить трутень, то, що закладений сьогодні, образно кажучи, грубо говоря, вже е, вийде. І якраз от боротьба з трутом, з можливий збільшений збір акації. Отакі от діла. Ну, що сказати про сім'ї? Розплоду валом, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, все гаразд. Тільки я ж кажу, одна там щось і дурня в голову полізла. Вирішила роїтись. Ну, ми їй не дамо. Ізолювали. Так що повиходить розплод, дітвора почне і магазинчики строїть. І щось збирати більше буде, тому що потужна сім'я собі завжди не знайде дещо зібрати медок. Ну, я ж кажу, такий невеличкий наприск на рамках в магазинчиках, а так нічого нема. Все уходило на розплод.
Зараз буде доросла бджілка, може, буде більше економить, скажімо так, менше, <laughs> менше їсти. Меди хватає ще тогорічного. Я так пошкребав трохи там по краям. Ну, хто знає, той знає, що українська рамка завжди з медом. Я не практикую оці канді та манді. Хоча думки такі є. Я, знаєте, сьогодні не практикую, категорично проти, а завтра буду казати, та то все брехня, я тільки забув. То <laughs> отакі діла. Так що все може змінитися. Може, і треба його стимулювати, але в мене пасіка така для душі, скажімо так. Так що я особо не стимулюю. Українська рамка мені дає медозбір. <clears throat> Більше того, що треба, я тут не реалізую в цьому місці. Ну, звісно, там хочу там завоювати. Ще один є такий перспективний ринок, назвемо так, ринок збуту. Ну, то подивимось. Шансів багато, скажімо так. Треба чуть-чуть бджолосімей наростити. Отакі от діла у нас. Так що зараз вітер піднявся, та і всі дні такі будуть, не знаю. Травень у нас завжди такий однаковий. Потужні вітри. Щось ото, що насадив ліщини, я вам казав, щось вона вся загнула. Вже третій раз купляю щось, нічого толку нема. Тільки е, одна, одна ніби прийнялась. Вроді поливаю її. Ну, без фанатізму, звісно, щоб не позаливати, одна тільки. Я, мабуть, та й коли ліщина в нас там, бджілки майже не літають там, не знаю, наверное, якщо там ради з неї не буде, то я її повиковирюю, краще насажу верби. Так з верби вони хоч і пилок беруть, і вже більш-менш тепленько вони літають, і буде їм старт такий гарний. Ще й нектарчик може який деякі принесуть. Так що, мабуть, буду міняти. Ота, що ліщина є в мене там пару там штучок, ото вона так і буде. Я більше купляти не буду, не знаю, чи в мене руки з дупи, не знаю, чи, чи хтось наврочує. Ну, то я вже себе виправдовування шукаю. Отакі діла. Так що, мабуть, буде верба. Отакі висновки. Да, морозцем побила трохи у нас. Ну, деревця відходять, де гірше, де краще. Я про еводію маю на увазі. Малечі ще затримується там потужності. Ну, малечі я маю на увазі оті, що у нас в відерцях стоять.
Отакі діла. Так що отак. Ой, ну ладно. Все буде Україна. Все буде добре. Так, до побачення. Скоріше нам перемоги.